Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми познайомимося з вами з твором Євгена Дудара «Треба». Я думаю, над значенням назви цього твору нічого думати, тому все знайомо. Так, розпочинаємо з вами роботу. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо не в садок, а на урок. Так? Будь ласка, підготуйте до уроку зошит, він нам сьогодні знадобиться, підручник, так? І розпочнемо роботу. Запишіть сьогоднішнє число та класна робота. Не забувайте, будь ласка, робити відступи, так, від останніх своїх записів. Отже, ми сьогодні з вами працюємо над твором Євгена Дудара. Хто ж це взагалі такий? Євген Михайлович Дудар – відомий український письменник, артист розмовного жанру, публіцист. Народився він в Тернопільському районі, працював завідувачем клубу в рідному селі, а потім пішов навчатися на факультет журналістики. І, звичайно, що журналістика, професія також дуже тісно пов'язана так, з написанням різноманітних статей, творів. Тому, окрім роботи журналістом, Євген Дудар почав і писати різноманітні твори для дітей. Це йому вдається дуже добре, тому Євген Дудар отримав відзнаку заслуженого діяча мистецтв України. І також має величезну кількість премій, як в українських, так і міжнародних премій з літературного мистецтва. Так? Загалом Євген Дудар є автором понад двадцяти книг, а також, звичайно, як журналіст, численних публікацій у пресі. Його твори були перекладені багатьма мовами світу, і він не тільки писав, пише твори, так, він не тільки є автором, пише твори, а ще і був автором, артистом, виконавцем власних творів на різноманітних вечорах, театральних виставах, тобто наскільки це талановита і багатогранна людина. Загалом всі його твори були наповнені сатирою, тобто гумором, так, різноманітним, можливо, деякі, деякі жарти його навіть були з підколками, так, можливо, інших людей, так, але це і зацікавлювало читачів, тому що твори цього автора було читати цікаво, весело і справді час за читанням проминає непомітно.
Зараз Євген Михайлович Дудар проживає в Києві, і за, на зараз йому вже дев'яносто років. А ми знайомимося з його твором, який називається «Треба». Що ж треба робити чи мріяти, що саме пов'язане з цим словом, ми з вами розберемося лише після прочитання, так? Отже, дивимося, будь ласка, стенула плечима. Перша орфограма, так, з цього тексту, стенула плечима. Тобто, що мається на увазі? Піднімати й опускати плечі, так, від здивування. Інколи, як ми хочемо сигналізувати із жестом, що ми щось не знаємо, то ми піднімаємо і опускаємо свої плечі. Стенула плечима. Скеля з плечей сунулася. Це фразеологізм, так, який означає, що стало легше, тому що скеля вона важка і, звичайно, розуміємо, так, що якийсь тягар був у певної людини, їй стало легше, наче скеля з плечей сунулася. Наступне – з-під землі виросла. Це також фразеологізм, так, у переносному значенні використовується, не в прямому, звичайно, мається на увазі, де несподівано з'явилось. Тобто не спостерігали, не бачили ніде, а тут раптом є, наче з землі виросла. Слово важке, знову ж таки, як ви розумієте, це в переносному значенні, так? Почну із завтрашнього дня про людей, які люблять відкладати щось на потім постійно, так? Думаю, що навіть орфограми вас зацікавили, так, незвичні. Раніше ми з такими не зустрічались, тому, звичайно, швиденько переходимо до самого твору. Не забувайте, що ми визначаємо і мету, і пам'ятаємо про визначення жанру. Сторіночка сто тридцять третя, Євген Дудар «Треба». Я прийшов додому раніше, ніж завжди. Мама висловила міркування. Мабуть, якась планета іншим боком до землі повернулася. Чого? – здивувався я. Що ти одразу ж після уроків додому з'явився. А, сказав я і подумав. А чому б мені не стати зразковим? Що, Вася Костик гірший за інших? Ось дам тобі слово, вивчу уроки одразу ж і тільки після цього піду гуляти.
Ти що, знову до школи збираєшся? Спитала мама. Книжки перебираєш? Ні, мамі не кажу нічого. Просто складу акуратно. Мама здивовано стенула плечима і поставила мені їжу. Їм. На дворі сонячно, горобці ганяються один за одним. Один подібний до Петька Софіяна. Петько, мабуть, уже на вулиці. І Вадим. А мабуть, не починати, а може не починати з уроків? Я ще іщ, я ж іще не давав собі слова. Я ще тільки збирався давати. І ніхто ж про це не знає. Я можу його ще переглянути. Почати не з уроків, почати з прибирання квартири. Мама ось піде з обіду. Я візьмуся, поприбираю геть усе. І спальню, і передпокій, і кухню, а потім вибіжу на двір. Полегшено зітхнув, ніби скеля з плечей зсунулася. Ганяємо м'яч. Вадим як вдарив, м'яч між гіллям на дереві зачепився. Петько поліз, відчахнув гілляку і розірвав штани. Тут, наче з-під землі, виросла Петькова мама. Почала сварити Петька і промовляти. Це за штани! Це за штани! Віддалік стояв якийсь дядько. Сказав: а чому ви не кажете? За дерево, за дерево. Штани можна завтра нові купити, а дерево двадцять років росте. Петькова мама і дядько почали сперечатися. Ми з Вадимом пішли. Він додому, я сів біля будинку на лавці. І тут згадав, що дав собі слово поприбирати в квартирі. А на дворі так гарно. Квіти цвітуть, бджоли літають, пташки щебечуть. Зовсім не хочеться заходити в квартиру. Може, сьогодні не починати перевиховуватися? Може, переглянути і це слово? Ніхто ж не знає, що я його давав. Я ж сам по собі, а не по радіо чи в газеті. Правильно, почну із завтрашнього дня, з ранкової зарядки. Знову ніби скеля з очей зсунулася. Дивно, одне слово, а яке воно важке. Ось таке оповідання ми з вами прочитали, так? Головний герой у нас Вася Костик, так? Хлопчина. І зараз будемо працювати з цим оповіданням безпосередньо. Ще раз з вами визначаємо, що головний персонаж твору – це хлопчик Вася Костик, так, який Він школяр, так? І спочатку ми зустрічаємо перед собою, уявляємо його маму, так? І за реакцією мами, я думаю, зрозуміло, що загалом Вася не дуже вихований хлопчик. Він часто після школи затримується, десь гуляє, так, не йде додому, речі в нього завжди не в порядку, тому що мама дивується, коли він їх починає складати, що він постійно так, він, мабуть, робимо висновки, так, не прибирає, не допомагає мамі прибирати в квартирі, невчасно робить уроки, тобто загалом активно порушує всі норми, дисципліну, так, і не дуже вихований хлопчик. І що він вирішує зробити? Він вирішує перевиховатись самостійно, так, він вирішує давати собі обіцянки, що одразу треба сісти після школи виконати домашні завдання, а не гуляти, а потім незрозуміло, коли їх робити. І дає собі слово «треба». Так, обі-, сам собі дає таку, як наказ, що йому треба поп-, виконати уроки. І для нього це слово виявилось важким, так, тому що треба бути, мати силу волі в першу чергу, а Васько її не мав. Він вирішив, по-, коли побачив, що коли, як усі в га-, на-, в гарну погоду граються на вулиці, він вирішив, що зробити? Забрати, відмінити ці слова, аргументуючи тим, що їх ніхто не чує, окрім нього самого. А значить, можна це відмінити, переставити і зробити вигляд, що нічого цього не було. І цих слів він не казав, так? І тому, звичайно, є проблема. Потім він вирішує допомогти мамі й поприбирати в квартирі, поки вона буде на роботі. Але і це йому не вдається. Так, на вулиці так гарно, що Васько знову змінює свої плани і знову не дотримується свого слова. І саме за те, що слово «треба», так, його обтяжує це слово «треба», і справді йому здається, що це велика проблема, так, але він знаходить дуже гарний вихід, можна так сказати. Він знаходить дуже гарний вихід, аргументує всім тим, що ці слова його обіцянки ніхто не чув, так?
Ми з вами розглянули, що у творі є фраза вислів «скеля з плечей сунулася». Ще на початку уроку я вам пояснила, так, що це фразеологізм, звичайно, в переносному значенні. Тобто скеля з плечей сунулась в умовному значенні, як і скеля, важка каміння, так? І в даному творі обіцянки, слова «треба» для Васька були наче скеля. Вони його обтяжували, тому що це непритаманно йому було, так? І коли він це все відмінив, наче скеля з очей сунулася. Тобто всі хвилювання, які на нього нагнітали, так? Заважали йому вільно жити, дихати, можна так сказати. І відмінявши їх, він просто зсував з себе скелю. Тепер ми починаємо з вами працювати з підруч... зошитом, так? Зошитом. Спочатку ми з вами визначимо, починаємо працювати, так? Ви не забувайте, що завдання класної роботи ви записуєте у свій зошит. Дивимося, будь ласка, перед вами що? Речення із оповідання. Кожному реченні притаманна літера. Якщо ми речення виставимо в правильному порядку спочатку, так? Одне слово, яке воно важке, я можу почати з прибирання квартири, наче з-під землі виросла Петькова мама, я прийшов додому раніше, ніж завжди, а чому б мені не стати зразковим? І так, давайте визначати. До якої частини тексту належить? Я прийшов додому раніше, ніж завжди, це зачин, так? Це зачин. Далі. А чому б мені не стати зразковим? Так, це вже початок основної частини. З цієї думки у Васька почалася вся історія, так? Потім він вирішує прибрати квартиру, так? Але знову відміняє свої слова і йде гуляти на вулицю. Петько псує свої штани і з'являється Петькова мама в основній частині, так? І вже як в кінцівці Васько приходить до висновку, що слово дуже важке. Загалом, як ви бачите, головний герой не наділений позитивними якостями, так? І він не може стримати власні навіть обіцянки, що вже кажучи про обіцянки, які він може давати іншим. І, будь ласка, вправа номер два, як ви бачите, так, це завдання друге, в зошиті ви пишете е, характеристика головного персонажа.
Васько був яким? Запишіть, будь ласка, декілька речень. Першу вправу ми усно з вами розібрали, так, друга вправа, ви виконуєте її в зошиті, пишете «Васько був яким, чи якими рисами характеру він був наділений, як ви вважаєте, це гарно для людини, чи навпаки погано?» Декілька речень, хоча б три речення запишіть, охарактеризувавши нашого головного персонажа. Наступне завдання, вправа номер три. Це також вправа для вас, для самостійної роботи з класній роботі, так і з зошитом. Ви пишете вправа три. Ви бачите кольорову таблицю. За кольоровими підказками треба скласти чотири прислів'я. Перше буде з фіолетових таких, так, квадратиків, друге – жовті, третє – блакитні і четверте – зелені. Тобто за кольорами вам треба скласти і записати чотири прислів'я. Дивіться, як це працює. Лінь гірша від хвороби. Ось вам перше прислів'я, яке відноситься, звичайно, до нашого головного героя, тому що справді він пояснював відміною своїх обіцянок, це просто він пояснював свої ліннощі. Він лінувався, звичайно, що гратися, відбігати набагато цікавіше і легше, і простіше, ніж допомогти виконати свої ж власні обіцянки. Тому запишіть, будь ласка, ці чотири прислів'я собі у зошит. І останнє завдання, над яким ви працюєте в зошиті, це вам треба заповнити пропуски у цих двох реченнях. Як ви оцінюєте вчинок, дії взагалі головного персонажа? Чи згодні ви з ними, чи не згодні, чи вважаєте ви їх позитивними, чи негативними? Тобто, що ви робите? Я вважаю вчинок головного персонажа яким? Або я не згоден з вчинками головного персонажа, або я згоден, я тако. І далі я вважаю, що. Тобто ви пояснюєте думку попереднього речення. Якщо ви згодні з його поведінкою, вважаєте, що для хлопчика, учня, школяря це ще нормально, він же ще не дорослий, то ви це пояснюєте, наприклад, так, я згоден з вчинками головного персонажа. Я вважаю, що він ще маленький, тому він може ще гратися, відпочивати, так, і в нього є дорослі батьки, які будуть за ним його контролювати, так, прибирати, контролювати його уроки, тобто це ще все робить, мають робити його батьки.
Якщо ви пишете, що я не згоден з вчинками головного персонажа, або я вважаю, що це погані вчинки головного персонажа, так, то ви пишете «я так вважаю, тому що». Чому ви вважаєте, що це погані? Тому що це взагалі не гарно, не по-чоловічому, не дотримуватись слів, навіть ті, які ти собі дав, да? Нехай, так, нехай їх ніхто не чує. Або, можливо, ви не згодні з цими вчинками, тому що він не допомагає взагалі своїй мамі. І уже він міг би взяти на себе якусь частину обов'язків, щоб їй було легше. Тобто подумайте, будь ласка, і запишіть власні оцінки для головного персонажа. Отже, ми з вами опрацювали оповідання «Треба». Оповідання, звичайне, соціально-побутове, так, тому що розповідається реальна історія про реального хлопчика, який живе в реальній сім'ї, і з яким трапляються абсолютно реалістичні історії, які можуть, в принципі, трапитись з кожним із нас. Автор цього твору – український письменник, сатирик, журналіст Євген Дудар. Яка ж головна думка твору? Я думаю, вона головна і єдина, що завжди треба дотримуватись своїх слів і бороти свої лінощі. Так, навіть тих слів, які даєте навпаки, найголовніше – дотримуватись тих слів, які спочатку ви даєте й самі собі, а потім вже всім іншим. Якщо ви не навчитеся відповідати за свої власні обіцянки, так, і роби, доводити справи до кінця власні, то, звичайно, ви ніколи не будете тримати слово для інших сторонніх людей. Про це треба, звичайно, пам'ятати і не тільки читаючи твори, а й в звичайному житті. Це стосується і школярів, і дорослих людей. Це питання є надзвичайно важливим. Вдома ви ще читаєте гарненько оповідання «Треба», тому що нам знадобляться ваші знання на наступному уроці, так? І не забувайте, що вам треба виконати три вправи в класній роботі, записати їх у зошит. Перше завдання вправа, в якій вам треба записати характеристику головного героя, його риси характеру. Друге завдання, вам треба записати, скласти чотири прислів'я, так, які кольорові позначені. І третє завдання – описати, як ви оцінюєте поведінку Васька у оповіданні і пояснити, чому ви її оцінюєте гарно або погано. І після виконання ви надсилаєте фото у Classroom, як зазвичай. А я потім, звичайно, це все перевірю. Дякую вам за увагу, бажаю успіху, до побачення.